Доброго дня, шановні глядачі! Наразі постійно ми чуємо такі новини або інформацію стосовно хаосу, стосовно світ зійшов з розуму і так далі. Ну, зараз в Україні війна йде. Розпочалася війна в Ізраїлі. Давайте подивимось, чи буде ще війни у світі. Ще будуть війни у світі. Будуть війни ще у світі. Будуть. І це лякає. І інформація вже є навіть, де людям потрібно боятися. Ну, от, якщо взяти, де в людей розв'язується привід або дається привід для хвилювань. Навіть є інформація для людей певних територій. Для людей певних територій. Територій. Які це території? Ну от, дивлячись тут, це от холодні території. Мечі – це холод. Або в холодний час року, в холодну пору року. Там, де більше вогонь, там, де більше, <clears throat> там, де є вода, але там, де переважає вогонь. Там, де переважає вогонь. Тобто теплі країни біля води. Ось там може бути наступні війни. Темпераментні люди, дуже темпераментні люди, такі, знаєте, кавказький темперамент, ну так говорять. Ну, я не говорю, що це Кавказ, але от люди дуже такі емоційні темпераменти, де живуть в теплих країнах, може там бути вода, і вони такі досить запальні такі люди. Так, чи буде нова війна розв'язана до кінця цього календарного року, 2023-го? Чи буде таке?
Дехто хотів би той самий король, темпераментний король, який не вміє володіти своїми емоціями, ну, який, скажімо так, необачливий. І коли він замість того, щоб включити розум, він починає діяти емоціями. Хто це такий, хто це за лідер? Може, ви знаєте. Він дуже хоче, але в нього поки ще немає шансу. Він ще не досяг того накалу емоцій для того, щоб піти на якусь територію. Ось так. Не знаю, хто цей лідер. Смуглява шкіра, досить темпераментний і, ну, до дурості, який не вміє володіти емоціями, який говорить нісенітниці в запалі. Ну, такий, що бачу, те говорю. Ну, ось так. Хотів би, але немає в нього поки шансу. Поки що він будує стратегію. І, от знаєте, в емоціях, а от як я піду, а ось як я це зроблю, а ось як я тих вб'ю. Ну, от на кшталт цього. І ця територія буде моя, і люди будуть мої, ресурси будуть мої. Ну, ось так. Так. Тепер подивимось стосовно Третьої світової війни. Так, Третя світова війна. Покажіть, будь ласка. Вона йде. Вона вже йде. Дивіться, Третя світова війна. Якщо взяти, вже йде процес до точки неповернення, коли хтось в когось забирає спроможність захищатися. Тобто, я так хочу сказати, що наразі розвиваються події так, що ми ось-ось вже вступаємо в цю Третю світову війну. Немає спроможності її зупинити. Ну, от я сказала, немає спроможності захищатися. Тобто я мала на увазі, немає спроможності цей процес зупинити, коли в нас забирають оці от кордони нашого захисту, кордони нашої безпеки. Тобто іде наразі от процес до точки неповернення. Воно от як Відкат назад іде до тих часів, коли люди переживали такі самі події. Забирається зупинка, зупинити, вибачте за тавтологію, забирається перепони, зупинити це. Тобто воно вже от розгортається, от, набирає обертів, можна так сказати, в реальності. А ну ще покажіть. І мова йдеться про незгоду деяких країн стосовно обмеження їхніх повноважень, неспроможності мати більше, ніж вони мають, їхня якась обмеженість, вони не згодні своїми обмеженими правами, не згодні своїми кордонами. Знову ж таки, питання території, питання показати, наскільки я міцний, не стримуйте мене. Я хочу показати, який я класний, сильний, потужний і так далі. А ви мене стримуєте. Тобто тут іде переділ світового правління, ось переділ першовартості або вищі вартості, пріоритетності у світі. Ну, таке ось цікаве. Таке цікаве. Чи відіграє в цьому питанні Росія важливе значення? Чи це стосується російських амбіцій? Отак от. Ну, це вона ідею подала. Вона подала ідею розв'язати цю війну. Дивіться, тут карти красномовно. З неї почалося все. З неї все почалося. Її ідея розв'язати війну. Це карта війни, королева мечів. Королева війни. Її ідея. Як я вже говорила, вседозволеність породжує безкарність. От вона подала приклад для інших країн. Внаслідок того, що її ніхто не зупинив, так, як потрібно було зупинити, не санкціями, а ну, навалять так, щоб вона голову не підняла.
Замість цього їй санкції пальчиком махали, а не знаю, чи вона ще досить в ООН головує, чи ні. От я взагалі новини мало читаю, чесно кажу. Їй вседозволеність породжує безкарність, ще раз говорю. І тому інші побачила, а, їй прокатило, значить і нам прокотить. Ніхто не буде, бо в нас будуть всі боятися, бо ми можемо зробити це і це. Ну, ось так. Давайте ще подивимось, чи загрожують світу теракти. Ну, такі локальні якісь спалахи активної дії вогняної, чи загрожує для світу локальні спалахи війни, ось так. Загрожує, загрожує. Тобто, знаєте, от це от постраждалі люди, от, ну, будуть, знаєте, кровотеча в деяких напрямках. Буде кровотеча. Ну, коли от, мечі прямі, десятка, це, ну, капець, це дуже важка карта. Коли вона перевернута, не так важко. Мечі випадають, але кров іде. Тому можна сказати про постраждалих, про наслідки того вибору робити якісь спалахи. Зірка перевернута, це от як спалах локальний. Локальні спалахи будуть. І, можливо, це більшістю пов'язані території біля води. Знову ж таки, території, які пов'язані із ресурсами, виходом на контролем моря. Це шляхи, це проблема шляхів морських йдеться мова. Або гарячої рідини. Гаряча рідина, вогняна рідина. Тут йдеться мова. Ну, ресурсність, багатство землі, ресурсність або стратегія щодо там відкриття нових шляхів, торговля і так далі. Ще покажіть.
Дивіться, активно будуть руйнуватися кордони, замахи на злам кордонів біля води. Знову ж таки, ось там можуть бути от території, от прибережні території, берегові лінії або території біля води, або території, пов'язані із вогняною рідиною. Тому ось так виходить. Буде розпадання, от, вторгнення на чужі території. От імператриця – це наша територія, конкретно, вона наша, під нашим контролем. Якщо вона перевернута, то вона означає, що хтось може зробити переверти на моїй території, на нашій території, на чиїсь території. Так. Ну і давайте ще тоді подивимось в контексті цього питання, ну, на цю тему. Чи в цей час війна в Україні йде на спад? В цей час, коли починається наразі безлади в інших країнах, в Україні війна йде на спад? Дивіться, тут йдеться мова про безвихідне становище кремлівського його командування, який ну, не може втілити свої амбіції у життя для досягнення мети. Не може знайти він виходу, тобто він в тупіку. Тому і королева жезлів говорить, іде на спад, і король мечів говорить, іде на спад. Тобто зниження градусу накалу. Відлюдник, він вимушено ізолюється зі своїми бажаннями, згорне, ну, візьме свої бажання і засуне їх в одне місце, можна так сказати. Тому в Україні піде на спад. Ще покажіть, що буде відбуватись в Україні в цей час. В Україні почнеться налагодження мирного життя. Початок. Початок. В Україні почнеться налагоджуватися життя. Майже всі території, 90% території наші. Знову ж таки, окреслені кордони, захищеність і початок. Початок. Початок.
Знову ж таки, тут йдеться мова, що певними шляхами, я говорила про 90%, одна територія біля води, вона буде забиратися дуже хитрим засобом. Я мовчу все. Тоді розпочнеться робота щодо визволення тої території. Ось так. Бачите, наші хлопці на коні із визволеними територіями. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за підписку, за довіру. Все є Україна, і ми перемагаємо.